Відбомбився та пішов до української в'язниці. дванадцять років за ґратами дістав російський льотчик, який атакував харківську телевежу у березні минулого року. У Службі безпеки України зазначили, що окупант на бойовому літаку перетнув український державний кордон і вгатив вісім авіаційних бомб ФАБ п'ятсот загальною вагою дві з половиною тонни у тротиловому еквіваленті. Одразу після нальоту бомбардувальник збили українські воїни, а катапультованого злочинця схопили.
І побачили, що група із трьох вертольотів, вони пролетіли.
Росіяни без зупину штурмують Бахмут, кажуть у Генеральному штабі. Українські воїни стримують навалу з трьох напрямків під шквальним вогнем ворожої артилерії. Його супроводжують нескінченні м'ясні штурми росіян, але попри все їм не вдається оточити фортецю Донеччини. Захисники відганяють загарбників від дороги на Костянтинівку. Головний шлях сполучення під українським контролем. Оборонці Бахмута називають ситуацію в місті напруженою, але контрольованою.
Де намагається противник прориватися, ми його зупиняємо, стабілізуємо це все і тримаємо свої рубежі. Автоматичні гранатомети, ручні гранатомети, кулемети, транспортний засіб з кулеметом Браунінг, тобі ж, і в будь-який момент там, на протязі пару хвилин вони прилітають в будь-яку точку, куди необхідно, і надають вогневу підтримку, вражають великою кількістю противника. Тобі ж і так ми стабілізуємо. Ми не вертаємося до радянських тих сторінок, написаних купою крові і купою загибших людей. Ми, ну, йдемо, створюємо, чи пишемо нову історію і зазираємо в Європу, а не в сторону Радянського Союзу.
Марні атаки москолоти у Генштабі фіксують на Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там окупантам нема чим хизуватися, як і на інших гарячих ділянках Східного фронту, де сили оборони України відбили ще щонайменше вісімдесят п'ять атак. Окупаційні адміністрації всіма силами намагаються нав'язати свої двоголові паспорти місцевим жителям, навіть погрозами виселення з власних домівок.
Більшість жителів населеного пункту Бойове Херсонської області відмовились передавати свої приватні ділянки на баланс місцевої окупаційної адміністрації. Станом на перше березня цього року близько двохсот осіб з цього села вивезено в невідомому напрямку для проведення так званих фільтраційних заходів, а у їхні будинки розквартировують російських найманців.
Єдиними туристами на кримських пляжах можуть бути Збройні сили України. Схоже, так вирішили російські окупаційні керманичі та взялися облаштовувати на узбережжях оборонні позиції. На кадрах, знятих імовірно поблизу Євпаторії, видно, як на місцевому пляжі риють окопи, укріплюють їх дошками та облаштовують кулеметні гнізда. Автор відео слушно зауважує, що на відпочивальників окупаційна влада не розраховує.
И о каком сезоне в Крыму говорить? Как, как курортник попадет на море, если тут все вот так вот двести километров вот в таких окопах? Это ж пиздец. Вот так вот туда хуй знает куда все это идет. Вот это все весь Крым так западный.
Строковиків з російського Челябінська відрядили рити окопи у Криму. За словами речниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталі Гуменюк, російський інженерний підрозділ здолав дві з половиною тисячі кілометрів, щоб укріпити оборону окупованого Криму. Саме туди росіяни спрямували основні зусилля для облаштування загороджень та рубежів, каже Наталя Гуменюк. Особливо після вигнання з правобережжя Херсонщини.
Як казали в старому одеському анекдоті, допомогти їм це не допоможе, але до землі звикнуть. Коли вони вшивалися з правого берега, вони вже тоді відміряли собі щонайменше три рубежі оборони і усвідомлювали, що сили оборони України не зупиняться безпосередньо на березі річки Дніпро. Вони будуть просуватися і далі.
Шість років в'язниці за спробу долучитися до українського війська присудили жителю Санкт-Петербурга. В окупаційному суді Криму визначили, що сорокарічний чоловік – противник російського вторгнення та війни проти України. Ба більше, бажав боронити її зі зброєю в руках. Для цього спершу подався до Брянської області, щоб перетнути державний кордон. Однак після невдачі попрямував до Криму. Звідти у серпні минулого року вирушив уплав до Одеси через Чорне море. Однак в Оленівці на заході Криму чоловіка схопили окупанти. ефесбівці виявили кілька аркушів з чорно-білими мапами півночі Криму і Дніпропетровщини, бинти, пігулки та військову форму. Тоді російські окупанти натякали на примусове психіатричне обстеження бранця.
Чинити спротив російській агресії закликав кримчан Богдан Зіза. Вуличний художник, якого окупанти тримають в ростовському ізоляторі, вважає найкращою підтримкою протести в окупованому Криму. Бо, каже, саме на це і була спрямована його акція з розмальовуванням окупаційної адміністрації Євпаторії. Про це бранець розповів в інтерв'ю проєкту «Крим Реалії». Я чудово розумію, що страшно, і збрешу, якщо скажу, що в мене не було страху. Був і є, але своїм прикладом я хотів показати, що час боятися і мовчати минув. І продовжую це робити навіть в ув'язненні, бо воно не позбавляє відповідальності. Один день нашого мовчання змушує замовчати назавжди чиюсь дитину, батька чи матір. Так не можна. Це наша спільна відповідальність. Художника Богдана Зізу схопили в травні минулого року, коли він на знак протесту розмалював окупаційну адміністрацію Євпаторії синьо-жовтими фарбами. Згодом після затримання бранця додали до російського списку терористів. Наприкінці листопада, крім так званого вандалізму за політичними мотивами, Богдану Зізі додали ще й вчинення теракту, погрозу його вчинення та заклики до тероризму. Україна має право визволити всю тимчасово окуповану територію, включно з Кримом. Про це йдеться у заяві Є С, виголошеній під час засідання Постійної ради О Б С Є. Євроурядовці висловили підтримку і солідарність з Україною та зазначили, що боротьба за відновлення своїх міжнародно визнаних кордонів є невід'ємним правом України. На цьому шляху Європейський Союз буде підтримувати Україну всім, чим може, і стільки, скільки необхідно.
Голос Криму має бути в ефірі.
Телеканал А Т Р відновив мовлення на супутнику і доступний у тимчасово окупованому Криму.
Кримський політичний діяч і музикант, журналіст телеканалу А Т Р. Кожна хвилинка перебраних окремих тем, які прийняли голосуванням, виглядають як спроба боротьбу.
Налаштовуйтеся на супутник Астра чотири А, транспондер одинадцять тисяч сімсот шістдесят шість, символьна швидкість тридцять тисяч, поляризація горизонтальна, корекція помилок дві треті. Як і раніше, ми мовимо в кабельних мережах України.
Инициативе, точнее, Леонида Кравчука должно было выделять землю на что было ощущение, что в принципе все эти объекты
Якщо зручніше цифрове інтерактивне телебачення, то телеканал А Т Р доступний на Megogo, Диван Т В, All T V та Ланет Т В. Долучайтеся до телеканалу А Т Р на Ютубі, щоб разом з нами пильнувати зрадників і підтримувати незламних співвітчизників у тимчасово окупованому Криму.